Так, ну що, ми зібралися, будемо їхати гуляти. З Колею. У нас ось такі хмарки, може сьогодні і дощик даже піде. Навіть, навіть піде. Ой, тапки перезуй, киць.
Ага.
Угу. Сьогодні я в такому ось платічку. Ну, зараз мене киця покаже. Блін, такий фон, нема де й показатися. Ось, ось так.
Ось така гарна кицюня. <laughs>
І хто мені там писав, що це платічко підстрибує ось тут? Воно не підстрибує, ви дивіться, який пошив внизу. Видно, що воно робиться такими волнами?
Угу. Угу. Да.
Не дуже близько, бо воно не дуже глаже.
Та нормально гладили, гладили.
Гладили, гладили, воно не догладили.
<laughs>
<laughs> В дорозі розрівняється. Ну, то я. Гарнюня, не?
Та супер вообще.
Ну, так.
Красуня.
Ну що, дівчатки і хлоп'ятка, у нас е- вечір ніфіга не ділання починається з сніданку. Хоча у нас зараз е- скільки?
Чотири.
Чотири вечора, у нас сніданок. Ось, заїхали в ес те, е, поїмо і підемо гуляти десь, да?
Ну да.
Киця любиму свою відбивну з е, ананасом і курочкою.
З ананасом, курячий, да.
Я, конечно, по-багатому. Не, на самом деле, у мене грибочки з спаржею півпорції.
Пів порції. Ну.
У мене ось така капустка і рибка. Ось. А у Колі ще бурячок і в нас ще томатний сік. <laughs> Що таке? М-м-м. Обожнюю овочі.
Ну, я курочку. І яйця.
Знаєте що? Їхали ми зараз в місто. Значить, закритий у нас этот шлагбаум. Як він називається? Переїзд, да?
Угу.
А Коля сидить таки каже, ощущення таке, що ми десь опаздуємо постійно. Каже, розумію, що їдемо просто гуляти, нічого не треба робити.
Угу.
Але стоїмо на переїзді і є таке ощущення, що ми опаздуємо, да? Оце наскільки ми себе загнали, що ми навіть просто погуляти не можемо поїхати спокійно.
Да. Все кудись робимося, то робимося.
Ну, що так? Да? Не, мне так нельзя делать, у меня такой подбородок мощный, мне надо вот так делать.
А мне как?
А тебе как всегда. <laughs> Зараз вирішили трошки прогулятись. А, зайшли, у нас раніше була площадь така гарна з пантерами. Ось, залишилася воно тільки одна пантерка нещасна. Зараз все покажу.
Це було дуже, правда, давно-давно. Тут така в нас гарна конструкція раніше була. Оце тут пантера, тут лилася водичка. Це вона проливалася отут повністю. І там були такі, ем, як водоспади класні. Ось тут у нас <laughs> Коля сидить. Ось тут у нас були, теж лежала пантера з пантерятами маленькими такими. Гарно було, я ж кажу, це тут, прикиньте, як класно. Тут водоспад такий був, це воно все проливалось сюди, тут заповнялося. І тут можна було ходити. Я ж кажу, нема кому це взяти і це все повосстанавливати. Це було дуже-дуже класно.
Не знаю, ну я думаю, що це до цього, хоча розвалилось воно ще раніше, раніше.
Ну, розвалилось воно ще раніше, да, це дев'яності роки воно все порозбирали, а, значить, вкрали цих пантерят маленьких.
І ще сюди воно виливало.
Ось все, бачите, велике-велике таке місце ще. Крім цього, що це тут. А, ось тут прям виливалася водичка. Це з одної сторони і з другої сторони. Ось такі, бачите, лавочки тут були. Ось так воно. Тут водичка була. А ось тут воно виливалось теж. І воно стікало так класно по цим всім штукам.
Угу.
Коротше, було, було місце класного віддиху. Поки відпочинку, да, поки в дев'яності це все не розвалили.
Відпочинку.
А то наш театр, де ми... Ой, театр, е, як він кажуть, не театр. А де ми були в, тому, в той раз?
Музей.
Музей, музей.
Да, ми тут рядышком були.
Да. Да. Все так. Якщо б це восстановили, це було б дуже-дуже красиво. Я пам'ятаю, сюди монетки кидали, на щастя, там на тоє, на сьоє. Було дуже гарно. А там росли квіти, отам от, у тих закуточках. А зараз так, як є. Нічого, це, я думаю, все восстановиться. У мене телефон тупенький, поки собралась знімати вам голубей, тут було їх багато, красиві. Вони взяли всі полетіли, бо їх там кормлять, бачите? Там кормлять голубів. Тим ми з вами подивимося. Головне, щоб на мене ворона ніяка не напала. Ну, скільки їх багато-багато, бачите? Класно. Які вони класні. Дерева такі. Це, кстати, на морі такі у нас були дерева.
Угу.
Тільки на морі вони не такі кручені були. О, смотри, не бояться нічого.
Угу. Ну, думаєш, може, ми будемо кормити? Диви.
Ага, ти посмотри, скільки їх.
Раз таки до нас, до нас, до нас.
А в нас нічого нема. Класні такі, ти подивись, скільки їх. Ну і клас. У нас фонтанчики зараз не працюють.
Да,
В воєнне время не працюють, да, фонтани?
різні. Та ні, вони ось працювали, ми їхали. В жару в саму, да, в спеку.
Да? Да? А, ну може в саму спеку включали їх. І там такі штуки стояли, що можна було проходити, і цей рамки, да.
Да, рамки оці, которые.
Ой, класно, смотри. Скільки їх. Ей, які ви гарні. Як вас багато. <laughs> А щоб вони не накакали на нас. Ой, господи, хоч би не затоптали їх.
Ти куди дивишся?
А, я дивлюсь, вообще просто дивлюсь. Скільки їх тут. Такі класні, класні. А ось це здання восстановили, бо воно трошки було розпадалося. Це наш центр. Такий пустинний центр. Зазвичай тут набагато більше народу і всього. У нас тут класні здання. Бачите, такі вони їх не переробили, як воно. Це і теж вугол був теж гарне здання. Взяли, переробляли. За це штрафувати треба. Там був вугол, отакий, як оте здання.
Угу.
Оце типу такого було і тут. Взяли воно. Ну це ж теж в дев'яності роки розрішали все, що хочеш робити. А тут у нас дуже-дуже було багато таких гарних-гарних зданій. Що така ліпніна, бачите? Все. Ну, зараз мало залишилося. Багато залишилося по вулиці оцій, по центральній вулиці. Ну, центральна, то пішохідна така доріжка.
Да-да-да.
Там багато-багато таких зданій, де ліпніна, і якщо придивитися, ми ж ходимо, не, зазвичай не дивимось. А як придивитися, там такі фігури страшні, да?
Ага.
Там такі льви всякі, і, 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 да, і дракони якісь, і ще щось.
І миші літучі, якісь дракони. І вообще цікаво, да.
Ша? Клас. Боже, скільки їх, да? Супер. Е, малой хорошо. Головне, щоб ні на кого не наступило.
Це вона, вона їх спочатку кормила, а тепер вирішила затоптати.
Угу. Да, да, да.
<laughs>
Ну, взагалі нічого не бояться вони. Клас. Такі різні-різні. Ну, сидить, смотри, на мене дивиться. Що, ви думаєте, що я вам щось давати буду? Я нічого вам давати не буду. Ти від мене будеш чекати? Да? Ти чекаєш? А, чекає від мене. Боже, а пилі вони підняли. <laughs> Ці голубі. Пошли.
О, кіціна мечта. Мечта, коники, каже, хочу покататись на кониках. Я кажу, та вони ж маленькі для тебе. <laughs> Це ж поні. <laughs> А нам треба коні, а не поні.
Возьми возьми коника меня сфоткай. Хоть сфоткай.
Витягнеш фотку.
Оце цвіти, що це за квіти? Хто знає?
Да, побачили якісь такі чудові квіти інтересні.
Все, воно буде квітнути.
Може, воно, звісно, не квіти, а як воно називається?
Та ні, квіти, квіти, ти бачиш?
М, Кусти якісь.
Воно буде квітнути.
Все, бачите, да? Щось таке воно цікаве.
Цікавеньке, да?
Угу.
Тут гарно, дивись, такі штуки, да? Для е, троянд зробили.
Да, да, да.
Правда, вони не хочуть там витися, <laughs> їх туди направляють, а вони не хочуть.
Не хочуть, звісно.
Класно. Ти пам'ятаєш, коли ми сюди приходили, як воно маленькі-маленькі такі були?
Да-да-да, оті, оті ялинки.
Ага. А тепер така алея.
Угу.
Офігительно.
Здорові такі вимахали.
А, ми приїхали в парк. <laughs> До нас. Це ми тільки-тільки зайшли.
Да, да.
А, тут багато чого.
Вон там колесо, бачите, видніє.
Угу.
Вдалині. Ну а що?
Чого?
Я буду знімати.
Кажу, ось наші машинки, це було для нас все. Це якщо йти, це для мене веселі горки було все, і оці машинки. Це прямо саме головне, чого я ходила в парк. Воно, горки були. Ну, правда, горки, вони такі горки. Але ж круто було. Це у нас така крас... красота тут. Гарно, гарно. М, така водичка чистенька, да?
Да.
Класно. Чистять її. Ось бачиш, під низу очистителі.
Мабуть, отмить, слухай.
Ні, очистителі воно, бач, під, з-під низу йде.
Перекиси, блін.
Що ти думаєш, що перекисю?
Ну, я так просто думаю.
Ні, прикольно. Класненько. А, там раніше текло, а зараз не тече.
Да.
Мабуть, не треба. Може, по вихідних включають, да?
Ну, я думаю, що да. По-перше, вже, бачиш, вже менше людей.
Чого це менше людей?
Ну, не знаю. По-перше, обновило, що ли.
Не знаю, там от стояли квіти, там якісь пальмочки стояли, зараз не стоїть.
Угу.
Я б на цих каталася, на цих можна великим кататися. Всі квіти там подивимось, там гарні квіти. Якісь квіти. А, Коля водички хоче. Ну, пошли водички купимо, потім вернемося.
Водички, да, би, а потім уже, блін, квіти і так далі.
Ну, пошли, пошли. А тут гарно. Тут велика сцена у нас, тут всякі мероприятия проходять. Ось, і десь там, там от класний такий е, кафе, да, з такими хатинками.
Ну, ну ж видно хатинку одну.
Ну да, хатинки, як ці, ну, обичні сільські хатинки. Це дуже...
Угу.
О, тір!
Угу.
Прикольно. Тут така кафешка, а потім, якщо за нею зайти, то там хатинки гарні. А потім пройдемось, я покажу. У нас такий. Ну, тут багато-багато ухажують за парком. Багато всяких нових локацій зробили. Так в одному відео все не покажеш. Прикольно. Чистенько довкола. Гарно. Там багато нового. Ой, там воно бабочки, бачиш, наробили. Тут все світиться вночі, увечері.
Вони ж давно ті бабочки.
Бабочки. Класно.
Що, тут чи де?
Де? Там без різниці, де ти купиш ту водичку.
Водичку тут чи там?
Де холодно, там і купити можна.
Зона в саду.
Да, нереально гарний газончик. Аж прямо дивишся на нього і хочеться на нього стати ногами.
Тут раніше були кактуси. Чи ні, чи ото вони там?
Та, не знаю, ну вони ж, бач, переробляють все.
Ну да.
Вони роблять, щось там убирають, щось не убирають. Ну такий він нереально класний просто.
Це красиво, да.
Шикарний. А там нову площадку зробили. Пошли через оцю, через ту дорожку пройдемось і вийдемо до машини.
Ну пошли.
Я все розумію, звісно, дівчата і хлоп'ята. Все класно.
А?
Ні, я кажу, все розумію, що все класно. Кстати, там у нас ці всякі е, ці животні.
А ми знімали там петухи, голуби та, та фазани.
Да, ми якось... Чо, этот есть, оцей великий.
Ну фазан чи хто там?
Ні, страус.
Страус. А.
Це зараз, бачите, це зараз у нас тут не, не прибрано. А взагалі у нас тут, я ж кажу, і тюльпани, і все-все-все.
Ну, тюльпани всі вже одійшли. Ота вся центральна алея, вона всі.
Отам, отам вони щось будуть робити. Бачите, гори нарили, то вони там будуть щось робити. Воно абсолютно нова площадка детська зробила.
Ага.
Там у нас везде, кожен куточок вже зайнятий. Це у нас такі для роликів зробили ці доріжки класні.
Доріжки.
Раніше, пам'ятаєш, заросше, яке все було?
Та кошмар.
Це було просто щось з чимось жах.
Зараз, да, все чистенько.
Зараз, да, чистенько. Дітки граються, всім класно. Багато чого є. Таке, отдых. Щось украла і побігла.
Успел.
А, вона украла що за шишку. А, каштан. Каштан украла, воно, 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 воно. Видишь?
Видишь, пушистый хвост.
Ось, видишь? А, подожди. Оп, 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 оп. Тыдын, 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 тыдын. Видишь я?
Да.
<laughs> Прикольная. Мини-крыса.
Угу.
Ич, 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 и убежал. Ручные белочки. Штучка.
Тут побачили, дивіться, які здорові вимахалеті. О. <laughs> Да. І этот самий. І квіти ось, дивіться, які вони здорові ростуть.
Знайшли ці квіти.
Метра півтора, якщо брати. Ну да, метра півтора з, з квіточ, квіточками оцими.
Так, великі, великі. Ось те, що мамка твоя каже, що посадить, що воно буде велике.
Угу.
Ну да, воно, он, бачиш, самшит, да, називається, по-моєму.
Да. Да, да. Самшит, да, каже.
Його можна отак робити, а можна, да, великими робити.
Да, воно просто кущі. Каже, що вона росте, ростуть півтора метра, а то й більше.
Ну да.
О.
Коля. Ні, воно багато чого, бачиш, такого класного у нас є таке. Таке.
Угу. Таке, таке.
І причому так, що воно просто от росте та й росте собі.
Угу.
Гарно.
А тут ще звірінець. Ну, звірінець, не знаю, показувати не будемо.
Та ми ж вже його, да.
Не показували вже, да.
Багато чого є тут, локацій багато є, що можна прийти і є де полазити, є де що подивитися.
Угу.
Якось ми вже показували це все.
Ось, а тут можна освіжитись.
Ну, добре.
От, вони, вони по-різному, це саме, буває так сильно стріляють, буває маленько.
О, лучше ми не будемо підходити, бо нас освіжать. Ага. І ще вночі воно світиться.
А, точно, да.
Це таке детське тут, оці горки класні.
А, детська часть така дійшла.
Угу.
Я думав, тут щось може новеньке, ну, кроме, кроме отих, е, то не атракціони, а як вони?
Ні, новенько.
Ну, тренажери.
Ем, де займаються тренажерчики?
Тренажери, да, то тут поки нічого новенького немає.
Тоже безплатні. Ні, ну там воно поставили, ту.
Та ні, ну вона стара вже.
Ага.
Вона вже стара та штука.
Це класно, да? То вже я смотрю, що воно побудувало.
Потому що це все, ну, ну фігня собача.
Чого?
Як на мене, то фігня.
Ну, прикольно. Мені нравится, диви, як цікаво.
Ну.
Ось таке воно, бачите, для діток. Я б таке, щоб сама тут полазила, якщо чесно. Дивіться, скільки тут лабіринтів всяких. Це таке воно широке, тут залазиш, там пролазиш, там пінгвіни, там якісь воно кульки, там іще щось. Це можна тут бігати часами. Це, знаєте, як з дитинства, як цей. А, як, як, як що? У мене колись я про, ну, прочитала. Я не прочитала книжку, я побачила книжку, бо вона була на якоїсь там чи англійської мові, чи комусь, в общем, там із наших однокласників, це ми ще маленькі були, там перший, другий, може, клас, привезли книжечку. Ні, по-моєму, вона була на німецькому язику. Ось. І там була книжка про а, резиновий город, гумовий город такий.
М.
Там, де вони пригали, там якось люди попали в цей гумовий город, і там це все було таке, лабіринти гумові, це все, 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 все. І растюшки гумові були, морквинки гумові, ну все було гумове. І оце було прикольно. І це мені чогось оці всі такі дитячі ці розлікушки напоминають цю книжечку. Я не знаю, я і так запам'ятала цю книжку, що це просто капець. Ой, це для мене, звісно, да. Якісь такі спогади з дитинства, що...
Оцей забор, поняла, сюди можна вставляти штахетку.
А, я знаю, я бачила.
Поняла, воно так встає сюди і все.
Ага, це ж ви з Дашею обсуждали цю штуку.
Да.
Ну, у нас ще не продаються штахетки для такого забору.
Та здрасте, заказать можна, на лісопілку.
Да? Ну, а це що? А це просто пригалка?
Це ж эти, да.
Класно.
Батути. Що тривога, да, хіба?
Батути можна так тин-тин. Да, щас тривога?
Ну, орёт, що не чуєш.
Ні-а. А там у нас був... Що то у нас було?
Там був відкритий кінотеатр.
А, да, відкритий кінотеатр був.
Дуже давно, я туди, по-моєму, навіть не попав.
Було куча цих, і там ще виступали на якихось там святах.
Там сцена, да, і лавочки, лавочки, лавочки.
Да, да, виступали. Багато-багато лавочок і сцена там впереді, спереді. А потім там <laughs> Знаєш, чому ми його не побачили? Бо ми були на цей час ще маленькі, ми нас самих в парк не пускали. А коли мама почали самі в парк ходити, це вже розвалили.
Угу.
І отам от повністю, ти пам'ятаєш, як у нас, е, що у нас там вагончики стояли, отут вагончики з шашликами.
Ага. Щось було, да.
Це було щось, і всі боялись сюди ходити. Пам'ятаєш це чи ні?
Да, да.
Це просто було, їх от так багато, багато, багато. І такі у них були, як типа такі забігаловочки маленькі. Я ж кажу, це дев'яності, ну, не дев'яносто який? дев'яносто п'ятий десь, мабуть, був. Що їх багато, отак повністю отам от стояли оці вагончики. Я як пам'ятаю, і все время туди і страшно було ходити, а мені треба було через парк іти сідати на тролейбус. І все время, як йдеш так через парк, то постійно до нас чіплялись, до дівчат. Ось. Оце ж так розрішили їм зробити таке. І робили. Я не пам'ятаю, по-моєму, армяне.
Не було криші.
А?
Криші ж не було.
Була. Була. Поначалу не було, а потім її зробили. Була вона.
А нафіга?
Ну, навіть, коли дощ, а якщо? Е, сеанс переривати, коли дощ? Чи де ще й не було?
Та, по-моєму, не було.
Смотри, тут забрали все, тут не так все було.
Нема вже, все.
Тут все було по-другому, тут були лавочки, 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 не було цього.
Да я ти ще кажу, да, лавочки, лавочки.
М.
Там сцена була. Сцена, по-моєму, була крита, тут, по-моєму, не було цієї конструкції. Це якась свіжа конструкція.
Позже її зробили, да?
Да, не було тут конструкції.
М. Ну, я пам'ятаю, що і лавочки тут були, їх багато було, ми ще й приходили сюди, п'янствували.
Я таке теж пам'ятаю.
<laughs> Да.
Вже нема.
Прикольні такі дерев'яні, їх багато було. Да, поспоминать, походити, це, це цікаво було. Ой, да.
Могли б возобновити, слушай. Мені кажется, люди б сюди ходили дивитися.
Ну, я думаю, що теж. Да, сирена, сирена. Ну, чо. Приятні спогади про парк.
Так, це ми приперли в другий кінець, да?
Да.
Машина з другого кінця.
Ну, та що? Сейчас сядем на таксі поїдемо. <laughs> Все, она уже убежала.
Ну що?
Уже она опять выйдет водичку пить. Все, не буде.
<laughs>
Ігла, котяра лежить, і вона не боялась пити воду.
Так а що їй кот?
Ну, не знаю, вона ж як, як криса.
Угу.
Та не надо.
Трошки світла включить.
Ну, нафіга така романтика була, ти взяв світло включив. Ну що, ребята, їдемо ми вже додому. Нагулялися.
Да.
Нагулялися так, аж спини болять.
Та капець.
Прийшли до машини.
Я мозоль натер на шльопках, ё-моё.
Короче.
Ми так не ходили, я не, вообще не пам'ятаю скільки.
Ну да.
На морі, коли останній раз були, то ми так довго ходили.
Довго ходили, да.
Ми ж там тільки ходимо. Що ми машину ставимо і все, і вона, ну, заводиться рідко дуже.
Ну да. Короче, при, прийшли, шльопнулись в машину, спини болять, такі, о, клас, блін. Ну що, поїхали, ще з'їздили в С Т, взяли собі.
Блін, у мене два проценти, ма, перезвоню.
Приїхали, взяли собі е, сушики.
Ось, е, думали, що на закаті десь, да,
Да, думаю, десь примоститися, знаєте, десь від'їхати на край міста.
щоб закат зустріти.
Да.
Але ж поки ми дочапали до машини, поки доїхали до С Т, вже був гарний закат. Ну, закат був класний.
Ну він уже був, да.
Да, і поки дождалися цих сушиків, то вже виходимо, закат ушов від нас.
<laughs> То все, їдемо, коротше, додому, сядемо у нас біля пруда, у нас там красиво.
Да, зараз вже фонарики вже повключалися, вже гарно, гарно.
Да.
Хай прудик він не дуже гарний, але воно річка журчить, воно це, як воно, е, господі, сверчки сверчать, класно.
Да, да. Да.
Так що будемо вже там.
Та добре, посидимо ще вдома, запалимо від комарів і будемо балдіть.
Да. Будемо балдіти.
Балдіть.
Короче, так. Ось так у нас пройшов день. Погуляли по парку, погуляли по центру, погуляли, м, ну просто полазили, погуляли, грубо говоря.
Да. Вспоминали різні ці, блін.
Да. І дитинство повспоминали, і вообще, короче, якісь, якісь такі цікаві ці.
Ну.
Ну, мало. Мало.
Мало.
Для того, щоб е, дійсно прийти в себе, як кажуть, воно мало.
Воно ж мало і ще, да, і ще ж, ребятки, що?
Отак якось можна, бо мені ручка болить. Ого.
А, просто щоб воно стояло?
Да, отак буде, буду тримати.
Ой, що, що сказати? Да, воно ще не, голова не розуміє, що... Ну, що, ти, що тобі треба відпочивати, розумієте? Все время в гонки, і ти все время кудись спішиш. Я даже кажу, да, йдемо, я кажу, я не знаю, як, як це медленно ходити, це воно.
Він каже, як тепер научиться ходить медленно? <laughs>
Ну, воно невдобно, воно якось, знаєте, ну, блін, привик, що, блін, ага, бігом з машини вибіг, пішов, щось зробив, хоп, бігом в машину сів, бігом поїхав. А тут і медленно їхати треба, щоб же ж, ну, там подивитися туди, подивитися сюди. І медленно ходити треба.
Мгм.
Ну, коротше, тяжко, то есть, да, перший день воно дуже тяжко, треба робити другий день.
Ото ти і натер мозоль, бо медленно ходить надо.
<laughs>
Другий день відпочинку. Кажу, треба поїхати нам ще на річку, сісти, посидіти біля річки, там, воно біля річки така, завжди атмосфера, да, така.
Да, щоб на річку би з'їздити. Ну, дуже гарно, да. Воно якось ще більше відволікає від домашніх справ.
Да. М. Там дивишся, там десь рибка, там десь е, жабка, там десь ще щось.
Ось. Да.
Воно завжди вода відволікає від цих, від якихось справ. Коротше, подивимось, що завтра та як завтра. А, і ще я купила пару фонариків, зараз я вам покажу.
М.
Вони вже були по скидці. Ось такі вони на, е, на батарейках там така гарнюсінька. Це знаєте, де я хочу зробити це? А, де наша ця? Як воно?
Кормушка.
Кормушка ще зараз. Другий фонарик покажу.
Кормушка для цих.
Ось. Жовтенький, синенький.
З одного боку, з другого боку, да?
Да, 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 да.
Прицепить, щоб буде красиво дуже.
І воно буде, да, воно буде просто мерехтіть. Ясне діло, що воно освіщати особо не буде. Воно, ой, пробачаюсь.
Воно буде про- просто мерехтіть, буде просто гарно, да й гарно, та й все. А там воно темно, не видно нічого. Як м, зустрічка їхала, то воно видно нас було.
Ну то що, да, то все.
Все вже, ні, не треба, не треба. Все, е, приїдемо вже додому, я вам покажу, які у нас сушики. Супер пропозиція, кажу. А.
Да, решили не заморачиваться, не вибирати, а то там, бо не могли сообразити, що ми хотімо.
<laughs>
Чи ми красиві, чи ми багаті, блін.
Да, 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 да.
Стояли, думали. <laughs>
Больше красиві, чим багаті, да?
Да.
<laughs> Тому взяли супер пропозицію, все, що давали, все брали. Так, ладненько, приїдемо додому, ще щось покажу. Ну що, ми вже доїхали додому. Красота така довкола. У нас, дивіться, яка луна, якщо вам буде видно. Воно, бачите, яка гарна, гарна. Така класна. Все, накрила собі полянку, зараз я вам все покажу. Що, діти довольні. Скажи, роди... О, здравствуйте, приехали родители, скажи, вас целый день не было. Ну что вы в самом деле, что вы в самом деле? У нас романтика, ведра стоит. <laughs> Короче, така. Ви туди не дивіться, ви дивіться сюди. Ось так гарно. Бачите, як класно у нас. Ці фонарики.
Так, то потихоньку мені возле стола, тікайте тут.
Така клас... красота така. Ой, просто. Сверчки сверчать, собаки пікають тут. Воно, ця бабочка, ну це просто щось з чимось. Воно так класно, коли в темряві сидиш, і глазами класно видно.
Да. І подсвечники класні.
Вообще. І подсвечники, вообще, я ж кажу, що воно таке класне все тут. Я вчора вам показувала трохи по ночі. Зараз я ж кажу, воно очима е, набагато, ну, набагато краще все видно. Воно ж видно все. Це на телефон не дуже. Хоча на Дашин телефон, на неї цей айфон, да? То в неї прямо добре видно.
Ну да. Нічна зйомка краще, конечно.
Да, нічна зйомка прям шикарна. Ну, коротше, у нас отак сидить. Кітя заховався за стіл, бо він вже е, в негляже, да?
Угу.
Коротше, така красота у нас, дивіться. Ось так. Запалили свічки. Це такі штучки, вони взагалі шикарні, дивіться, як класно, да?
Да, підсвічники, вони стекло.
Це вообще, да.
Скло.
І воно так класно робиться. От, ой, ну, це від комарів, да.
Це від комарів.
<laughs> Говорять, що цю, ой, як воно?
Ванілька.
Ванілька, да, і типа подсолнечне масло, типа щось таке. А це, кстати, кофейна свічка. Должно кавою пахнути чи шоколадом, чимось таким.
Угу. Mm.
В общем, коротше, отак от.
Да, да, є.
Позажигали все.
Якби ми вдома в хаті були, то було б чутно, да.
Є? Угу.
Так, що, світ виключаємо на вулиці?
Та виключай, я не знаю, тут ти маєш на увазі. А ну виключай, я подивлюсь, як воно буде. О, ну видно, видно, класно. Це взагалі романтика, романтика. Ну це тільки для нас, для нас видно буде, а для вас не видно буде. Ось то.
Чого це? Диви, як видно добре. В телефоні.
Ну, не знаю.
Так. Ну, такі сушки у нас. Я такі суші не показала. Такі, це набор сто вісімдесят, да, він стоїть? Значить, щось таке. Ну, нам цього буде з головою достатньо. Ось такі гарні. О, сирні, тут самі вкусні. <laughs> Ось, і сідаємо. Продовжуємо віддихати, як кажуть. Ось так. Отакий гарний у нас м, окончання вечора. <laughs> За- е, Завершення вечора. Чуєте, як класно. Супер. М, Клас.